I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Всім привіт! З вами Sergio Dell. Бачу сьогодні, вчора, після вчора багато повідомлень. А Sergio Dell, ти шо, в Ютубі вже більше 2000 підписників, ніякого ні відео, ні ювілейного. Взагалі забув за нас чи що? Так думаю, блін, та я ж не забув, я завжди його передивляюся, свої відео і дивлюся на багато чого, і думаю, ну та ж треба щось зняти. Ну, звичайно, ювілейного відео вам я сьогодні не покажу, але я вам щось покажу. Технологічне відео. Сьогодні я хочу вам дещо показати, а для цього поїхали.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes
Сьогодні я хочу вам показати знову техніку, і це сучасну техніку. Це телефон від корейського бренду Samsung, це S24 Plus. Ось ми його дістаємо, ось ми бачимо його. Так, він так виглядає. Дана модель у мене на 12 ГБ оперативної і 512 ROM пам'яті. Так, що можу сказати? Це телефон коротко і ясно, тому що я не хочу розказувати <laughs> дуже багато історій, що він собою являє. Тому що на Ютубі дуже багато роликів, просто скажу стандартні характеристики, хто перший зайшов на мій канал і кому цікаво, як подивитися, і хто хоче, щоб я щось розказав. Так, це телефон оснащений пам'яттю, оперативною пам'яттю DDR на 12 ГБ і 512 вмонтованої пам'яті. Пам'ять ROM четверта версія, швидкісна, так як SSD, ну так щось так говорять. Я не знаю, це мені надано, цей апарат наданий мені. Я думав, що дадуть і італійська компанія супермаркети Xmart, тільки Xmart не надав, надали в Євроніксі. Ось такий апарат. Скажу коротко і ясно. Так, телефон зроблений досить прекрасно. Досить прекрасно. Реально в руках його відчувається, він досить красиво, досить зручно, приємно. 196 грам.
Так. Переднє, заднє скло Corning Victus 2, друга версія, збоку алюмінієва рамка, камери круті. Що тут казати, розблоковується ось тут. Я просто, не вибачайте, це не такий є якийсь такий огляд, як хотілося там почути, тому що <laughs> оглядів вже є мільйони, вже фактично всі чули, тому що смартфон вже не новий, це флагман, йому вже 8 місяців. Просто я хочу сказати коротко і ясно так. Палець, відбиток пальця на екрані розблоковується моментально. 120 герцовий екран, все працює швидко. Процесор Exynos 2400. Швидкісний процесор, любі ігри йдуть на ура. От включаю якусь ігрушку. Ну, звичайно, тут завантажується вона. Ну, працює на всіх цих. На ультрах швидко. Звичайно, кажуть, що яркість падає під час ігри, бо йде процесор в тротлінг. Ох, красиво грає. Йде процесор в тротлінг, не знаю, ігри не граю, тому не буду вам казати так. Що там далі? Так, два стереодинаміки зверху, знизу, ось цей виріз. Грає непогано, принаймні для мене. Ну, не знаю, як ви там почуєте. Першу пісню включу попавшу.
This lack of self-control I fear is never ending. Control.
Грає гарно, не хочу більше включати, щоб YouTube за авторські права не закинув. Грає гарно. Це просто швидкий огляд. Так, алюмінієва рамка. Сім карти можна тут дві поставити. Так, на флешку вже не йде, не йде ніяк. Є 7, крім двох фізичних карт, є 7, я їх не налаштовував. Та воно мені не потрібно, можливо, пригодиться, не знаю. Принаймні, це не мій телефон, тому це просто вигляд. Тобто це для відео. Так, камери. Давайте в камери, вже на то пішло. Я так не по стандарту йду, але все ж таки. Камера 50, 50, 50 мегапікселів стандартна, 12 мегапіксельна йде ширококутна телевік і надширококутна, там щось 8 мегапікселів, я точно не знаю, передня щось 10 мегапікселів, 12 мегапікселів. Те, що тут казати, можна включити і подивитися. От, що, от.
Працює непогано. Так, відео, до речі, зйомки можна включити. От так. Понажимав, понажимав. Люблю я такі відео знімати, знаєте, такі риторичні і не по серйозу. Так, відео є, що там у нас відео? Відео. Так, відео у нас є HD 30 кадрів, Full HD 30-60 кадрів, 4K 30-60 кадрів. Ми виберемо 8K 30 кадрів. Знімає дуже добре. Приклад я не буду показувати, <laughs> можна на YouTube подивитися. Я просто люблю таке показувати. Все працює на ура. Також мені подобається швидка зарядка. Взагалі прикольно, дивіться. Ставимо от швидку зарядку. Дивіться. От ставимо і ставимо от. Ну, роди. Не родить, блін. Ах ти, йоп твою мать. Може, я неправильно поставив? Є! Зародило. Так, дивимося далі. Це ще не все. Це ще не вся вишенька на торті, як той казав. <laughs> Люблю такі кумедні відео, тому що не завжди такі кумедні відео показують. Так, що тут далі у нас? Далі, далі, далі. Ну, це ж та сама зарядка, а де ж вона? Як я не люблю цього меню. Так, тут Android 14, 6.1, UI 1. Це оболонка. А де ж та я біда? Ну де ж вона є? Акумулятор. А о, акумулятор, дивимося, дивіться. Ніби тут бездротова передача живлення. Оце мені подобається, тому що, наприклад, от я включив, ставлю телефон догори ногами. І от я маю такі навушники, бачите, це від Baseus, звичайно, безпровідні, тому що тут міні-джеку немає. Ну, ми йдемо, там, так кажуть, в майбутнє. І тепер ці навушники я просто ставлю на телефон, що я добре поставлю. І бачите, значить, ви бачите, йде зарядка. Бачите? Заряджається. Це зворотня безпровідна зарядка до походу 10 Вт. Бо по телефон сам на таку безпровідну зарядку, ось таку, то він, походу, заряджає там 15 Вт. Отак. Що там, 45 ватна зарядка. Правда, в комплекті, як завжди, вони про екологію, вони в комплекті не ставлять Samsung, як айфони дорогі не ставлять. Зарядка, яка коштує фірму від Samsung майже 2000 гривень, походу, разом з кабелем. Ну, це дорого.
Не було. Ну, що я вам скажу? Висновки коротенькі і ясні. Телефон супер, реально, в руках чується супер. Gorilla Victus 2 ззаду, спереду. Тут відбитки пальців залишаються, тому що тут вже наклеєна плівка та гідрогелева. Задня плівки тут немає, це матове скло. І воно прекрасно працює майже. Щось там перебило у відео, можливо, пам'ять завершилась в мене. Ну, не важно, ну продовжуємо. Щось там пропустили. <laughs> Ну, це ж не таке серйозне відео, але все рівно. Так, хочу сказати, що тут телефон, дивіться, крутий, реально крутий. Хто хоче купити, хочу сказати вам плюси і мінуси. Я просто хочу для простих людей, які шкодує кожну копійку і думає, чи варто штуку баксів викинути, чи не варто. Тому ви подумайте перед тим, скажу вам плюси і мінуси. Хто цього телефона хоче купити і збирає гроші, але його в руках не мав, скажу, в руках він ідеальний. Ідеальний. Ззаду Gorilla Victus 2. Скло. Які відбитки пальців не залишає практично. Взагалі. Це круто, це ж флагман. Передній також Victus 2. Блокується, розблоковується точніше на сенсорі моментально. Працює 120 Гц адаптивний екран, який працює від 1 Гц до 120. Це просто шик. Це просто ідеал. Корпус супер. Екран. Ну, екран взагалі. Quad HD це просто, не знаю. Я тут камера не перекаже. Це неможливо переказати. Звук. Звук це ж просто ляля. Це неможливо переказати на камеру, тому що ні мікрофон ніякий цього не почує. Це супер, супер. Тепер давайте продуктивність на висоті. Мінуси скажу такі. Я і плюсів всіх не сказав, але і мінуси треба сказати. А я не знаю, який, блін, мінус сказати. Мінус тут один. Це ціна. Хоча, якщо подумати, як він робиться, і просто, знаєте, як вам сказати, скажу чесно, коли я такий телефон тримав в руках, ще до того, як тримав в руках, і не цей, і попередні флагмани, яких я навіть в очі не бачив, я завжди думав, блін, за що ціна? Ось коли я його взяв в руки, я зрозумів, за що ціна. Реально. Просто його треба відчути в руках. Дякую, Євронікс, за такий товар. Ми будемо вдячні вам. Класно. Люди, Будете мати гроші, купуйте. Тільки не забудьте чехол. Тому що я взагалі-то не розумію, чому це так. Таке круте скло поставити матове, яке типу не царапається. Ну як це мається на увазі в нормальних цілях, не царапається. Але купляти чехол, особливо коли купляють такий телефон за штуку євро чи баксів, я залежно де, яка ціна. І потім на нього купляють чехол з AliExpress за 5 баксів. Оце, блін, дивні люди. Він не царапається, гарно працює. Ну, це не мій, я його стараюсь не покоцати і треба його віддати таким, як я його взяв. Все, дякую. До побачення. З вами Sergio Dell. Яке міг відео викинути, таке і викинув. Не ювілейне, але все ж таки S24 Plus для вас.
Time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I?